Вітаю всіх! Не можу пропустити це відео, вже не хочу нічого знімати взагалі, але не можу. Цікавість, криша їде. Десант в Херсоні. Чи дійсно можлива висадка десанту в Херсоні ворогом? Чи дійсно можлива висадка десанту в Херсоні ворогом? Ого, можлива. Я не буду розбиратись, що таке десант, як це він висаджується, все інше. Мене це не стосується. Я дивлюсь тільки вірогідність. Можлива боротьба з цим. Сила конкретна на це кинута, щоб цього не було. У них обмежені дії на цю тему. Це можливо. Я думала, це неможливо. Просто. Тепер Росія висадить на кінцевий результат десант в Херсоні. Зможе це зробити? Зможе. Це відповідь так, зможе. Вона дуже ретельно підходить до цього питання і зможе це зробити. Уявляєте? І мечі — це ворог. Жертв багато. А це вже Зеленський, він розуміє, що буде жертва там. І яка зміна ситуації, майте на увазі. Бої, ось вам ці бої вилазять мені. Ця висадка десанту буде вдалою. Буде. Буде. Наші розіб'ють ворога при цьому. Довго. Довго це буде. Довго розбивати будуть. Важко, довго. Я не бачу окупації. Але ситуація буде досить важка. Досить важка для Херсону. Це очікувано, любі мої. Ну, зрозумійте ви це. Ніякого виводу військ звідти не дуже то й очікується. Але, розумієте, тут питання в тому, що ворог хоче ще воювати. Я ж казала, наступ поки літній цей не закінчиться, ніякої такої зупинки не буде. По обстрілам ситуація буде, ну, більш-менш. Все одно, розумієте, ось, дуже важко вгадати по обстрілам. Дуже. Тому що показую картинку таку цікаву. І взагалі хтось ближче до лінії фронту, ось як Херсон, там будуть стріляти, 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 хтось далі, там взагалі тиша. Ось і все.